Якщо відкрив ФОП третьої групи 5% у цьому році, то потрібно подавати декларацію про майновий стан? Ні, не потрібно. ФОПи, хто обирає третю групу, вони мають право обрати єдиний податок третю групу одразу з дня своєї реєстрації. Тому їм не потрібно подавати декларацію про майновий стан. ФОПи першої, другої групи, вони стають платниками єдиного податку з першого числа наступного місяця. Тобто є пару днів, неважливо, це навіть може бути один день, але ФОП зареєстрований, він автоматично на загальній системі і стає платником єдиного податку тільки з першого числа наступного місяця. І за цей проміжок часу, поки він чекає свого статусу платника єдиного податку, має подати декларацію про майновий стан. Може бути з нульовими показниками, там відобразити майно, мають платники, як не зобов'язані, але мають показати. Декларацію про майновий стан навіть з нульовими показниками обов'язково мають подати ФОПи першої, другої групи. Третя група не потрібна.